Чи я тобі не молилась, чи дітей не вчила любити землю й Господа?
І благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Фестиваль авторської військово-патріотичної пісні «Бишківська упівська звитяга» відбувся у селі Бишки Козівської громади на Тернопільщині п'ятого жовтня. Захід приурочений вісімдесят третій річниці створення УПА та п'ятсот сімдесят п'ятій річниці села Бишки.
Це вже стало традицією проводити цей фестиваль тут. І я думаю, що наш фестиваль, який ми проводимо, він стане ще одною краплиною увіковічення всіх героїв.
Священнослужитель зачитав імена мешканців Бишок, які віддали життя за Україну у різні історичні періоди. Їх вшанували хвилиною мовчання, а до пам'ятника борцям за волю України та алеї пам'яті поклали квіти.
Кожен рік ми намагаємося приїхати сюди, щоб вшанувати тих людей, які боролися за волю України. І сьогодні ми чули багато імен, більше ста людей, які віддали своє життя. Тому схилімо голови тихою молитвою, згадаймо тих, хто вже не з нами і хто сьогодні бореться за нашу незалежність України.
Українські народні, військові та патріотичні пісні виконували артисти з Тернополя та області.
Саме такі дні, вони дуже важливі, вони показують, що ми зберігаємо, цінуємо нашу культуру, що ми боремося щоденно. Дуже приємно мені було сьогодні великою честю виконати пісню «Слава Зе Се У» мого покійного побратима Руслана Почигайла, якого, на жаль, немає з нами, але завжди в пам'ять про всіх, хто зробили все, що могли. Ми маємо продовжувати і далі боротися.
Ми крикнемо слава, слава Зе Се У, і кожному воїну, що впав у бою, за правду, за волю встаємо єдині.
У тисяча дев'ятсот сорок третьому — тисяча дев'ятсот сорок п'ятому роках у селі Бишки знаходилась ставка проводу ОУН-УПА та штаб-квартира головного командира УПА Романа Шухевича, а на території села було вісімнадцять криївок. Місцеві жителі й досі переказують історії з тих часів.
Бабуся завжди розказувала про те, що е, був період, коли їм доводилося, ховаючи всю інформацію, як годен було тоді переносити в сусідні села, переносити в загинці спідниці, шифровки. І в нас на подвір'ї була криївка, В цій криївці виявилося пізніше вже, коли за часів незалежності почали друкувати фотографії в газетах, виявилося, що у ній перебував певний період Роман Шухевич. Коли нам бабуся про це говорила, ми їй, звичайно, не вірили, бо казали, таке не може бути. Але вона впізнала по фотографіях. Її двоюрідний брат відбув двадцять п'ять років в засланні, не видав нікого. Криївка залишилася, бабусина сім'я залишилася в селі. А двоюрідний брат на одному подвір'ї жили. Двоюрідний брат відбув двадцять п'ять років.
Усі присутні долучилися до молитви за полеглими у часи козацтва, У С С, ОУН-УПА та впродовж сучасної російсько-української війни.
То нашу родину теж торкнулося це горе, як і більшість тут зібраних разом з нами. Власне, Вовчак Володимир Михайлович – це мій брат рідний, який брав участь у захисті нашої країни у, у Бахмуті Донецької області, де був поранений і де отримав бойове травмування, і після якого він помер у лікарні. Насправді це дуже болить, тому що він теж він міг жити, насолоджуватись життям, народжувати дітей, радіти життю, опікувати своєю мамою, яку він залишив. Але доля розпорядилась по-іншому. Тому вічна пам'ять і шана усім хлопцям, усім героям України.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.